Твій високий емоційний інтелект може стати твоєю найбільшою пасткою. Знаєш, яка його справжня ознака? Це не співчуття, це вибірковість. Ти можеш ідеально розуміти, чому людина поводиться як мерзотник. Ти бачиш її дитячі травми, біль, деструктивні сценарії, нещасне минуле. Ти з'єднуєш усі крапки в одну картину і виправдовуєш їх. Твоя емпатія не має ставати дозволом на неповагу до себе. Те, що ти розумієш причину чужого токсичного ставлення, не означає, що ти маєш продовжувати це терпіти. Розуміти не значить ковтати. Справжній емоційний інтелект – це не адвокатура чужих гріхів. Це здатність бачити складність іншої людини, але при цьому чітко розрізняти, де твоя відповідальність, а де їхня. Ти не безкоштовний терапевт для тих, хто витирає об тебе ноги. Запам'ятай назавжди. Емпатія без кордонів – це не любов, це самозрада, це повільне знищення власної особистості заради того, щоб бути зручним і розуміючим. Скільки разів ти виправдовував тих, хто задавав тобі болю, лише тому, що розумів їх. Досить зраджувати себе. Пересилай це відео тому, хто прямо зараз потребує нагадування, що його самоповага важливіша за чужі травми. І підпишись, якщо вчишся обирати себе.